Команда відважних хвостиків. У мальовничому містечку Веселяндія між зеленими лугами і синіми озерами жила команда хоробрих песиків, яку всі називали командою відважних хвостиків. Штаб команди стояв на пагорбі, звідки відкривався краєвид на все містечко. Всередині було все, що потрібно для порятунків: мапи, гаджети, костюми і навіть кнопка тривоги, яка голосно гавкала, коли наставала чергова місія. Керував командою Максик, золотистий ретривер з кмітливим поглядом. Він завжди знав, що робити. Поруч із ним були Луна, довговуха такса з рожевими окулярами. Вона могла літати на повітряній кулі і помічати небезпеку ще здалеку. Грім, кремезний бульдог, що обожнював будівництво. Його вантажівка була справжнім броньованим монстром. Іскра, біла вівчарка, яка ніколи не панікувала. Вона знала, як діяти під час пожеж і надзвичайних ситуацій. Капітан, веселий далматинець, який обожнював воду і керував моторним човном. У нього завжди була запасна рятівна жилетка. Одного сонячного ранку Максик готував команду до навчань, коли раптом пролунав сигнал тривоги. На екрані з'явився мер міста, пан Бублик. Хвостики, у нас біда. Вночі була буря, і велике дерево впало на міст через річку. Діти не можуть дістатися до школи. Максик кивнув. Командо, в машину! У нас є місія. Хвилина, і всі песики були в машині. Дорогою вони обговорювали план. Я з повітря подивлюся, чи немає ще дерев, які от-от впадуть, сказала Луна. Я розчищу проїзд і зберу залишки дерева, буркнув Грім. А я перевірю електричні дроти та гідранти. Безпека перш за все, додала Іскра.
Коли вони приїхали, то побачили, що діти стоять на одному березі, сумно дивлячись на зруйнований міст. Маленька дівчинка намагалася перекинути портфель через воду, але він упав прямо в річку. «Ой!» – вигукнула вона. «Там був мій улюблений зошит із малюнками». Капітан миттю стрибнув у човен, підплив до портфеля і спритно його підхопив. «Ось твій зошит. Трохи намок, але малюнки вціліли», – усміхнувся він. Тим часом Луна побачила ще одне дерево, що хиталося біля школи. «Максику, треба укріпити його, інакше завтра воно впаде на дах». «Прийнято», – відповів той. Грім розчистив завал, Іскра перевірила, що все безпечно. А потім команда разом з місцевими мешканцями почала будувати новий міст. Широкий, міцний і яскравий, з кольоровими поручнями. Робота тривала до вечора, і коли сонце сідало, міст вже був готовий. Діти першими пройшли ним, радісно плескаючи в долоні. «Ура! Хвостики наші герої!» – вигукнув хлопчик у червоній кепці. Мер Бублик підійшов до команди з подарунком – великим тортом у формі лапки. «За хоробрість, розум і добрі серця! Дякуємо вам!» Максик посміхнувся і сказав: «Коли місто кличе на допомогу, команда відважних хвостиків завжди поруч». І всі разом сказали: «Без друзів ніяк, а разом ми сила».